Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну, змилився над Україною і дарував нам мир і спокій. Ну, найважливіше я хочу сказати і нагадати вам добру новину, яка написана в Святій Євангелії. Господь Ісус, Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів Його іменням. Це слова Ісуса Христа, які написані на Святій книзі. Господь Ісус Христос, Він прийшов в цей світ для того, щоб нас примирити з Богом. Тому що Бог є святий і Бог є справедливий, а ми є всі грішні. І це правда. Якщо подивитися на своє життя, на свої думки, слова, бажання, ми побачимо багато лукавства, обману, зла. Хіба мало хто з нас говорив неправду, гнівався, заздрив. Я грішний, ви грішні, ми є всі грішні. Но Бог буде судити людей за гріхи. І проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом, жодними добрими ділами і грошима не відкупиться. Це уявіть собі, як якийсь злочинець, який когось обікрав, його спіймали, привели в суд, а він буде розказувати в суді, що він добрий чоловік, що він робив добрі діла, голодному дав хліба і робив всякі хороші справи. Хіба це його оправдає? Ні. Справедливий суддя по закону його буде судити, навіть якщо він захоче відпустити. Наш Бог є суддя справедливий, і Бог не може нас просто простити. Но в Бога є вихід, в Бога є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб нас спасти. Господь Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і помер на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він задовольнив усю Божу справедливість своєю смертю. Но Бог воскресив Його з мертвих, прийнявши жертву Христа. І Він є живий. Воскресіння Христове, яке ми будемо скоро святкувати, дає надію всім християнам на життя вічне. Дорога душа, чи є в тебе така надія? Чи маєш ти надію на те, що після того, коли твоє земне життя закінчиться, коли буде воскресіння мертвих, ти будеш з Богом на небі, а не в пеклі з дияволом? В пекло і в рай йдуть тільки добровольці. Виберіть сьогодні Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Нього, вірите в Його любов. Бог любить людей, Бог є любов, і будете спасені. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог дарував мир, дарував спокій, зупинив цю війну і прийшов і навів свій порядок. Господи, благослови цих людей, помилуй і спаси, благослови Україну, відверни це зло, помилуй і зупини цю війну. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь.